двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Україну облетіла радісна звістка. Після довгих місяців окупації її територію звільнили радянські війська.
Я був якраз на границі, ми Ужгород звільняли. І це було радості дуже багато.
Але на цьому війна для солдатів не закінчилася.
І ми радувалися тому. А потім був приказ, тому що східні держави, були, які були під окупацією, так як ми, просили, щоб ми звільнили Європу.
І вони звільнили Європу. Пригадати сторінки історії і віддати шану живим і мертвим, які наближали цей день, до вічного вогню прийшли десятки подолян. У кожного свої рахунки з війною.
Отец у меня, дед в ту войну прошли. Их уже нет жив, в живых.
У мене дуже мурашки повзають по спині. Спасибо їм велике за те, що вони зробили нашу землю вільною.
Все-таки мы победили. И победа всегда будет за нами. И так держим, и так будем все время держать.
На території України під час Другої світової були зосереджені головні сили Вермахту. У ході її визволення радянські війська провели п'ятнадцять наступальних операцій, із них одинадцять були стратегічними. Вклад українців у загальну перемогу важко переоцінити, кажуть ветерани.
Все военнокомандующие фронтами почти были с Украины. Командиры дивизии в основном были с Украины. И вообще, это полтора миллиона партизан, это была целая армия, которая фашистам не давала ни дня, ни ночи спокойно.
Не оминула війна територію Хмельниччини, мабуть, немає родини, яких би вона не торкнулася.
Наша Хмельниччина більше тисячу днів побувала перед окупацією з тисячі чотириста днів війни, що з життя віддали двісті двадцять дві тисячі наших співвітчизників, що сьогодні якої руйнівної сили зазнала наша територія, адже тільки було спалено сімдесят вісім сіл, з них тридцять три повністю. Взагалі-то населення області зменшилося майже на півмільйона осіб. А тому наше покоління має це пам'ятати.
Пам'ятати і шанувати мирне життя закликають ветерани, бо воно дісталося дорогою ціною. Ю.Курочка, Віктор Кривий, Подільська панорама.